Друзі, привіт! До вашої уваги лот довгих теплих світшотів від Disney. У лоті три моделі з різними персонажами трьох кольорів – чорного, рожевого та сірого. Сірої моделі у лоті сім одиниць. Вона виглядає ось так. Має комір високий зі шнурочком, спереду малюночок Мікі Мауса. Також є кишеня кінгуру. У складі бавовна та поліестер. Такий склад у всіх світшотів. По розмірах два ес, два ем та три ель. Наступна модель рожевого кольору. Їх у лоті шість одиниць. В неї круглий виріз. Спереду малюночок Мікі Маусів. Ось такою глянцевою поверхнею. У складі також котон та поліестер. Всередині начосик. По розмірах розміру S у лоті чотири даної моделі. Один розмір М та один розмір L. І модель чорного кольору. Вона із капюшончиком. Капюшончик зі шнурочком. Спереду також є кишені кінгуру. Їх у лоті три, два розміру М та один розмір L. Ось такий гарненький шнурочок. Замовити лот ви зможете у наших менеджерів або через Telegram та Viber канали. Всім дякую за увагу!